21 листопада для українців особливий день. У цей день вся Україна відзначає День Гідності та Свободи, дату, яку встановлено на честь двох революцій – Помаранчевої революції та Революції Гідності.
Обидві революції почалися на Майдані Незалежності у Києві та прокотилися по всім великим містам нашої держави. Обидві революції були проявом волі народу, який був не згоден з чинною владою та спромігся добути правди та доленосних змін в історії нашої країни.
Ми хочемо гідно відзначити цю дату та надати належну шану та вдячність усім, хто віддав своє життя за нашу Україну, усім, хто і зараз на фронті гідно боронить нашу свободу.
11 років тому, у 2013 році, на Майдані Незалежності у Києві, український народ рішуче та твердо виявив бажання стати на свій власний європейський шлях. І ось 11 років Україна крокує цим важким, тернистим шляхом, шляхом боротьби з підлим ворогом, шляхом несправедливої війни проти нашого народу. Але наша сила – це єдність та віра. Віра у світле майбутнє. Квітуча, європейська, мирна Україна.
Віримо в ЗСУ!
Для мене гідність – це честь, а свобода – це воля.
Мир на світі. Незламна Україна.
Для мене гідність – це свобода та мир.
Кожна людина повинна мати свої кордони і свої думки, які необхідно відстоювати.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.